Рада міністрів Польщі прийняла, затвердила новий законопроект у вівторок, який стосується іноземців у Польщі, ну і українців так само. Зараз швиденько по тих змінах, що нас чекають, пробіжимося. І так, саме основне — це нова система МОС-2, модуль обсуги справ. По-моєму, воно так розшифровується. Це загально польська онлайн-система, інтернет, де подаються заяви на карту побиту, на карту резидента, на сталий попит. Зараз вона є, МОС. МОС просто має бути МОС-2, має бути ще модифікованіша, ще справніша. Тобто це має, як мінімум, та нова має відсіяти недобросовісних посередників, липові заяви, бо й такі всякі є. Плюс, найважніше, через цю систему можна буде подавати на карту Цукер тим, хто має песель Укр. Тобто це все буде робитися через цю нову систему МОС-2. Це загальнопольська система. Хто подавав на карту, той знає, маєте знати, кожного з вас реєструють у тій системі. Хоча Вроцлав має також свою додаткову систему, ще одну, вона називається Пшибиш. І Варшава має так само свою, Інпол, мені здається, вона називається. Тобто є загальна на всю Польщу МОС, де реєструються всі спочатку заяви на карту побиту, чи на резидента, чи на сталий побит. І звідтіля вже видруковуєш заяву з номером, і та справа, якби ти можеш слідкувати за свою справу в інтернеті. Має бути МОС-2, нова онлайн-платформа, в якій будуть подаватися заяви. Польський уряд хоче трохи посередників, цих, що допомагають з картами. Подейкують, ще, тобто повністю закону немає там конкретного, є тільки проект, він ще не затверджений. Сейм має розглянути, президент підписати. Тобто хочуть, скоріш за все, посередники зможуть бути тільки ті, хто мають або зареєстровану діяльність, або адвокати дійсно тільки зможуть з сертифікатами вести справи іноземців. Просто так як зараз є, що будь-хто може вашу справу вести і бути вашим, як це сказати, вашим доручену особу, то це хочуть зробити, що вже так не буде. Це з основних. Є ще там декілька змін таких, але вони не суттєві, не важливі. Депортації відтепер, якщо хтось отримає, вам будуть приходити тільки або на емейл, або на електронний підпис. Сама депортація. Не треба буде вже чекати бумаги з рішенням, що ви депортовані. Відтепер буде рахуватися, що тільки вам на емейл прийде чи на електронний підпис, все, це вже буде раховано як доставлено.